Забудьте про маркування даних, R-Zero від Tencent показує, як магістранти можуть самостійно навчатися. Самонавчальний ШІ, прорив R-Zero і майбутнє розробки моделей без даних. Штучний інтелект стрімко змінює світ, проникаючи в усі сфери нашого життя. Однак традиційні методи навчання моделей, засновані на величезних обсягах розмічених даних, створюють серйозні обмеження. Пошук, анотація та підтримка цих даних є дорогим і трудомістким процесом, який стримує розвиток ШІ, особливо в нішевих областях, де якісні дані просто відсутні. Нещодавно опублікована робота Tencent і Вашингтонського університету в Сент-Луїсі, що представляє систему R-Zero, пропонує радикально новий підхід до навчання мовних моделей навчання без даних. Це не просто оптимізація існуючого процесу, це фундаментальний зсув парадигми, який може відкрити двері до створення ШІ, що перевершує можливості людини. Що таке R-Zero і чому це важливо? В основі R-Zero лежить ідея коеволюції двох незалежних моделей – претендента і решателя. Претендент генерує завдання, а вирішувач намагається їх вирішити. Замість того, щоб покладатися на заздалегідь підготовлені набори даних, створені людьми, система сама створює навчальні матеріали, постійно ускладнюючи їх. Цей процес нагадує роботу вчителя і учня, де вчитель, претендент, постійно кидає виклик учневі, вирішувач, змушуючи його розвиватися і освоювати нові навички. Найцікавіше, що система не оцінює відповіді на основі заздалегідь заданих критеріїв. Натомість, правильна відповідь визначається більшістю голосів за результатами попередніх спроб вирішувача. Це створює своєрідний колективний розум, який постійно вдосконалює навчальну програму. Особистий досвід та спостереження. Я давно стежу за розвитком технологій машинного навчання, і мене завжди вражала залежність цих систем від даних. Створення та підтримка якісних наборів даних – це вузьке місце, яке стримує прогрес. R-Zero здається неймовірно перспективним рішенням цієї проблеми. Зокрема, мене вразила ідея коеволюції. У біології цей процес лежить в основі еволюції видів, де організми постійно адаптуються один до одного. Застосування цієї концепції до навчання ШІ здається геніальним рішенням. Переваги R-Zero більше, ніж просто економія. Звичайно, економія на анотації даних – це значний плюс. Але, як підкреслюють розробники, R-Zero пропонує набагато більше, ніж просто скорочення витрат. Система відкриває шлях до створення ШІ, який може перевершити можливості людини, оскільки більше не обмежений рамками людських знань або даних. Це особливо актуально для підприємств, що працюють у вузькоспеціалізованих областях.
Наприклад, уявіть собі систему, яка самостійно навчається аналізувати фінансові звіти, розробляти маркетингові стратегії або навіть створювати нові ліки. Можливості здаються безмежними. Перші результати та перспективи. Експерименти з R-Zero на моделях Qwen три та O Q показали вражаючі результати. Система значно підвищила здатність до логічного мислення і вирішення математичних задач. Більше того, навички, набуті при вирішенні математичних задач, були ефективно перенесені на загальні задачі мислення, такі як логіка та міркування. Особливо обнадіює той факт, що моделі, попередньо навчені за допомогою R-Zero, показали ще більш високу продуктивність при подальшій доопрацюванні на основі традиційних розмічених даних. Це говорить про те, що R-Zero може служити свого роду підсилювачем продуктивності, дозволяючи моделям швидше і ефективніше освоювати нові навички. Проблеми та виклики. Незважаючи на вражаючі результати, R-Zero не позбавлена недоліків. Основна проблема полягає в підтримці стабільного і довгострокового поліпшення без зупинки. У міру того, як претендент створює все більш складні завдання, здатність вирішувача давати надійні відповіді починає знижуватися. Розробники визнають, що це фундаментальна проблема для саморозвивається парадигми. Вирішення цієї проблеми стане наступним важливим кроком для всієї дослідницької спільноти. Іншим викликом є поширення цієї концепції на більш суб'єктивні завдання, такі як створення маркетингових матеріалів або узагальнення звітів. Для цього, ймовірно, буде потрібно додати третій, спільно розвивається агент ШАІ, верифікатор, який буде оцінювати якість результатів рішення на основі більш тонких критеріїв. Майбутнє самонавчального ШАІ. R-Zero – це лише перший крок на шляху до створення повністю автономних систем ШАІ, які зможуть самостійно освоювати нові навички і вирішувати складні завдання. У майбутньому ми, ймовірно, побачимо появу все більшої кількості подібних систем, які можуть перевершити можливості людини у багатьох сферах. Я впевнений, що самонавчальний ШАІ стане ключовим фактором розвитку технологій у найближчі роки. Це відкриє двері для створення нових продуктів і послуг, які змінять світ, як ми його знаємо. На закінчення. А Z R O – це прорив у машинному навчанні, який може змінити гру. Це не просто оптимізація існуючого процесу, це фундаментальний зсув парадигми, який відкриває двері до створення ШАІ, що перевершує можливості людини. Незважаючи на існуючі проблеми, я впевнений, що R-Zero – це лише перший крок на шляху до створення повністю автономних систем ШАІ, які зможуть самостійно освоювати нові навички і вирішувати складні завдання. Майбутнє за самонавчальним ШАІ.